Білий пух посипають тополі, наче теплине танучі сніг. Скільки щастя у мене і волі, у нескончених світлих доріг. Нам з тобою так хороше, мила, тут на схилах чарівних Дніпра, нашу вірну любов посвітила.
Не дуже багато вільного часу у людини, яка безмежно закохана у свою працю. Зробити міста і селища своєї республіки ще кращими і зручнішими, ніж вони були до війни. Така відповідальна праця у Василя Мовчана. І ще одне захоплення є у цієї людини – музика. Це те, що допомагає йому працювати. Творчість він вважає і своїм перепочинком.
Знає кожна травинка в замрії, як тебе, моя рідна, люблю. Все на світі, здається, зумію, все на світі, здається, зроблю.
Ви слухаєте розповідь Олександри Ананьєвої «В його праці народжується пісня».
Він бере одну із збірок віршів найулюбленіших поетів і сідає за інструмент. Якийсь час переглядає, вчитується, іноді повертається до віршів, що вже були переглянуті, а все ніби прислухаються, шукаючи серед них найбільш мелодійні.